Мої вітання мільйонній аудиторії телерадіокомпанії «ВІДІКОН». З вами ведуча Валерія Барикіна, і це наше соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Сліпо вірити не можна нікому і нічому, помиляються експерти, бреше статистика, дезінформують графіки, плутаються надійні джерела. Як не потрапити на цей гачок, перевіряти кожен факт на правдоподібність, задавати додаткові питання і розбиратися. Робитимемо щотижневий аналіз актуальних та резонансних новин із популярних телеграм-каналів, вайбер-груп та тіктоку. І розпочинаємо просто зараз. Перша новина, яку ретельно перевіримо, активно поширюється у соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналі щодо запуску в Україні єдиного реєстру зниклих безвісти осіб. Йдеться про те, що у базі даних будуть зберігатися прізвище, ім'я по батькові, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, також територія, де зникла людина, обставини та прикмети зниклого безвісти. Чи вірять у цю новину мешканці Сумщини та як ставляться до такого нововведення, ми дізнавалися на вулицях обласного центру. Давайте послухаємо.
Це похоже на правду. Так, вона же дія, цифровізація оця, тому може бути таке, що цей єдиний реєстр може бути створений.
Щось чула, мені здається, не фейк. Це чула чи не це, ну думаю, не фейк.
Думаєте, правда?
Думаю, правда.
Ну, я дуже хочу, щоб це було правда, тому що багато таких людей зникло. І дивлячись на ті відео, які виложують окупанти, я дуже хочу, щоб ця система вона була.
Думаю, да.
Думаю, да.
Так.
Так.
Я думаю, що це правда.
Правда. Так, а чого?
Ну, тому що це людяно.
А що ж з цього приводу думає наша аудиторія в соціальних мережах?
Лише 8% нашої аудиторії вважають, що ця інформація фейк, і 92% допускають, що новина може бути правдивою.
Новина є правдою. Першоджерелом її є Міністерство реінтеграції України, зокрема уповноважений із зниклих безвісти Олег Котенко. Далі цитата.
Наявність централізованої інформації про зниклих безвісти допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу. Лише взаємодіючи з іншими відомствами, нам вдасться якомога швидше розшукати зниклих осіб. Кінець цитати.
Україну делят, вот даже аукціон был. Із таким гучномовним провокативним заголовком один із начебто на перший погляд українських телеграм-каналів поширив черговий російський наратив. У якості доказів вони навели скрін, на якому зображений прем'єр-міністр Денис Шмигаль на фоні мапи України. Буцімто він веде аукціон із поділу українських земель. Ми провели опитування в соціальних мережах із цього приводу, наскільки ця інформація виглядає правдоподібною на думку нашої аудиторії. Результати наступні.
85% нашої аудиторії вважають, що ця інформація фейк, і 15% допускають, що вона може бути правдивою.
Чи здатні повірити у цю новину про проведення аукціону із поділу українських земель мешканці Сумщини, ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
Фейк. Фейк, звичайно, ну, цього не може бути.
Ну, навіть не буду і вдивлятися, думаю, фейк.
Угу. А чому так?
Ну, бо є довіра до влади.
Ага, ну це фейк.
Фейк.
<laughs> Ну, це маразм, да.
Звісно, ну такого не так.
Тому, ну, ми вже ж за роки, вже другий рік пішов, ми вже розуміємо, де,
Так.
Натреновані, я бачу, да.
да.
Ну, я думаю, це все фейк, це ж, ну, треба ж як-то розділити українців, поссорить, як то кажуть, між собою. Ну, я думаю, це на самом деле це все фейк, ну, неправда. <laughs> Йде.
Ой, такая глупость. Редкостная.
Готуючись до цієї програми, ми звернулися до експерта з фактчекінгу, аби разом із вами дізнатися, як правильно верифікувати фотографію і визначити, наскільки вона правдива та актуальна. Давайте послухаємо.
Якщо вас зацікавила певна фотографія, але ви не впевнені, що вона правдива, то вам її треба скопіювати і перевірити в пошуковику за допомогою пошуку по картинці, по зображенню. На що треба звертати увагу? Як правило, пошуковик вам видасть два комплекти, як то кажуть, повідомлень. Це набір ідентичних фотографій або схожих фотографій і піддобірку джерел, в яких, можливо, використовувалася фотографія або схожі фотографії. Вам треба і ту, і ту, той блок інформації проаналізувати. Якщо фотографія дійсно вона існувала або була використана в тих чи інших ресурсах, особливо це медіа, то ви побачите і посилання на медіа, і дату використання цієї фотографії, і ви навіть за цими ознаками, які пишуться в лінійці от повідомлень, да, ви можете навіть вирахувати, хто був першоджерелом такої фотографії. Як це можна зробити? Треба звертати увагу на дату, а друге – на розмір фотографії в пікселях. Як правило, пошуковик видає цей розмір, там 1000, там, наприклад, 200 на 1900 там, пікселей. І чим більша цифра згадується в якомусь джерелі, тим це фото оригінальніше. В інших джерелах можуть бути менші за розміром фото, тобто це копія, а не оригінал. Таким чином ви можете визначити, хто був першоджерелом. Якщо ви не знаходите подібних ознак, тобто вам пошуковик не видає фотографію, або не видає схожого зображення, або видає тільки одне зображення, да? Тобто за цими ознаками можна говорити про те, що фотографія або відредагована, або відретушована, або використано її фрагмент. В такому разі вже виникає питання до достовірності цієї фотографії. Можна ще використати пошук по зображенню фрагментами. Ви можете, наприклад, в тому ж Google пошуковику є зараз функція, де можна фрагментувати фотографію і за цими фрагментами шукати. Це теж, в принципі, корисна функція, тому що якщо фотографія, наприклад, обрізана і так, що втрачено якийсь ключовий елемент, то по інших елементах пошуковик може знайти цю оригінальну фотографію. Це все робиться дуже просто, без ніяких там технічної освіти або спеціальних там інструкцій не потрібно. От. Тому це такі прості поради, прості інструменти допоможуть зорієнтуватися у правдивості фотографії.
Озброївшись порадами експерта, давайте разом перевіримо цю фотографію за Google пошуком. Відкриваємо світлину, скануємо її через об'єктив, і Google нам видає всі пов'язані з нею новини. І виявляється, що фото очільника уряду Дениса Шмигаля зроблено на конференції з питань відновлення України у швейцарському Лугано. А позаду чиновника мапа України із містами і регіонами, на якій відображено, хто з іноземних партнерів надавав допомогу і кому саме. До прикладу, Сумській області активно допомагає Канада, а сусідній з нами Харківській, Турція та США. Тож робимо висновок, що новина про проведення аукціону із поділу українських земель є 100% фейком. Нещодавно росіяни опублікували, так би мовити, наказ Нацгвардії України стріляти по дезертирах. У документі, зокрема, йдеться, що командир військової частини 3056 нібито наказує особовому складу на блокпостах стріляти на ураження в ухилянтів від мобілізації та військовослужбовців, які самовільно залишили бойові позиції. Чи повірять у цю новину мешканці Сумщини? Давайте дізнаємося просто зараз.
Ну, навряд. Навіть якщо б щось і було, нащо розповсюджувати, навпаки, приховували. Тому, думаю, ні, мабуть, фейк.
Важке питання, звичайно, хотілося б, щоб це був фейк, але мені кажеться, ну, у наших рядах Збройних сил України також і недобросовісні офіцери, лейтенанти, ну, ті люди, які відповідають за людей у їхніх ротах, я не знаю, як це правильно називається. Тому я думаю, що це цілком може бути правдою.
Фейк.
Фейк.
Ну, тому що у нас багато знайомих, які служать, і ми розуміємо, яка ситуація є.
Така жорстокість не може бути в нашій країні.
А, ні, це фейк.
Нет, фейк.
Тоже неправда. Я думаю, что ни один человек не заставит стрелять.
А що думають із цього приводу респонденти у наших соціальних мережах?
92% нашої аудиторії вважають, що ця інформація фейк, і 8% допускають, що новина може бути правдивою.
Так, більшість опитаних нами українців мають рацію, і наказ Нацгвардії України стріляти по дезертирах – це 100% фейк, на що вказує безліч помилок у тексті та оформленні. Зокрема, журналісти StopFake зазначають, що насправді є така частина 3056, і там дійсно командир з прізвищем Кузьміч. Проте фейкороби і тут налажали, допустили помилку, написавши на свій кшталт Кузьмич. Окрім того, у шапці цього наказу надрукували Міністерство оборони України замість Національна гвардія України чи Міністерство внутрішніх справ. І як вишенка на торті на печатці псевдодокументу код ЄДРПОУ військової частини теж невірний. Ексклюзив від пропагандистів, які продовжують поширювати інформацію про те, що в Україні нібито збираються мобілізувати 20 тисяч поліцейських, а офіс Зеленського наказав вивести поліцейських з українських міст. Чи вірять у цю новину українці, ми дізнавалися на вулицях міста Суми.
Я не думаю, що це Зеленський міг віддати такий приказ. Це, скоріш за все, як то кажуть, між собою могли, або їхнє керівництво щось знало, могло. Ну, я не думаю, що от прям би Зеленський віддав такий наказ, от всіх вивезти. І, ну, я знаю, що в період наступу не було тих людей, які мали бути тут. Це, на жаль, реальність, це факт, що їх не було, але я не знаю, хто міг би видати такий.
Ну, все ж таки, от новина. От повірили б, що у нас 20...
Ні, я не вірю.
Думаєте, що це фейк?
Я думаю, фейк.
Куди вивезти?
І цей.
От прям цікаво.
Ну, не пишуть взагалі, от просто.
Треба б дописати, бо навіть не уявляю, куди вивезти. Навіть тому, що я не уявляю, що куди їх вивезти. Ну, думаю, фейк.
Я думаю, что это фейк.
Так, а чого?
Я не знаю. Ну, я так чувствую.
Фейк. Фейк.
А чому так думаєте, розкажіть.
Ну, во-первых, на Украине, у нас в Украине, поэтому сразу такое слово триггер. І, ну, далі вже можна не слухати. На Україні і все.
Ага, ви чого так подумали?
Ну, чомусь кажеться, що це неможливо таке.
Ні, фейк.
Фейк, фейк. Ну, якби по-українськи можна було б повірити. Ну, а так по російській мові це по-любому якісь слити з тої сторони.
Ну да.
А що думають із цього приводу наші підписники у соціальних мережах?
90% нашої аудиторії вважають, що ця інформація фейк, і 10% допускають, що вона може бути правдивою.
Отже, переважна більшість опитаних нами громадян дійсно праві. І опублікована новина про те, що начебто офіс Зеленського наказав вивести поліцейських із українських міст, ніщо інше, як російське ЄПСО, яке країна-агресор використовує у війні проти України, щоб посіяти паніку та, зокрема, підірвати довіру українців до поліції.
Джерелом такої інформації виступають анонімні телеграм-канали та пропагандистські медіа, а офіційні джерела не підтверджують існування такого наказу. Ні про яку окрему мобілізацію української поліції взагалі не йдеться. Верховна Рада України оптимізувала роботу національної поліції і визначила додаткові повноваження для неї під час дії воєнного стану. Так, поліцейські несуть службу на блокпостах, допомагають підтримувати правопорядок у населених пунктах, які межують із зоною бойових дій, документують докази злочинів російської армії тощо. Наступна інформація, яку ми з вами перевіримо на достовірність, це новина, що знаний український музичний гурт «Антитіла» оголосив продаж квитків на свій концерт. Увага! В Ялті! Афіша з датою, місцем проведення та посиланням для придбання квитків активно поширюється в українському медіапросторі. Чи збираються вже мешканці Сумщини до Криму на концерт гурту «Антитіла», ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
Ну, хотілося б, але, мабуть, фейк.
Правда.
Ну, можливо, не виставити могли, але будемо бачити, да, будемо бачити, що буде відбуватися.
Виставили, я сьогодні бачила.
Ми маємо надію, що це станеться.
Тому що ніхто не знає, коли війна закінчиться.
Ну да.
Вона може затягнутися на
Якщо б
Ну, тобто побачили, подумали б, що?
фейк.
фейк, звичайно, фейк.
Я думаю, что они могут сделать, но я думаю, что это они очень рано решили. А я думаю, що антитіла это могут сделать такое, оголосить, але вони зарано це оголосили.
Ну, я б хотіла вірити, що це правда.
Хотіли б вірити чи б повірили?
Повірила б.
Повірили. А чому? Яке міркування? Чому повірили?
Тому що вже хочеться поїхати до Криму і щоб там, наприклад, от сходити на такий концерт.
Ми провели опитування нашої аудиторії з цього приводу і у соціальних мережах та отримали наступні результати.
7% нашої аудиторії вважають, що ця інформація фейк, і 93% допускають, що вона може бути правдивою.
Так, більшість сум'ян праві. Гурт «Антитіла», який з початком повномасштабної війни майже у повному своєму складі вступив до лав ЗСУ, уже спланував концерт у звільненому від російської орди українському Криму. Перше джерело цієї афіші опубліковане на офіційній сторінці гурту в Інстаграм. А я вкотре нагадую вам, новина, яка викликає у вас бурхливу емоцію і впливає на порядок денний суспільства, часто є сигналом небезпеки. Тож замислюйтеся над тим, кому це може бути вигідно, чому інформація з'явилася саме зараз, і ретельно перевіряйте її на правдоподібність. Як це можна зробити, ви сьогодні дізналися із нашої програми. Довіряйте лише офіційним і перевіреним часом джерелам інформації. Долучайтеся до наших соцопитувань, які ми проводимо у соцмережах телеканалу «Відікон».
І давайте перевіримо разом те, що викликає суспільний резонанс. Наш фронт інформаційний. Надійно його тримаємо і неодмінно переможемо в цій війні. І з вами була ведуча Валерія Барикіна. До нових зустрічей на телеканалі Відікон.